Любі слухачі, це відео є частиною роману, що публікується з продовженням. Щоб не втратити наступні фрагменти, прошу підписатися на канал. Також я очікую на ваші коментарі та вподобайки. Безодня поглини цих вільних, як же невчасно вони з'явилися. Тарісу знадобилися всі його здібності, щоб відгородитися від думок про Еліну та зайнятися своїми безпосередніми обов'язками. Гостей було троє, по одному від кожного вільного острова. І з'явилися вони на розвідку. Дізналися, що Тар втрачена, і вирішили, що більше нема чого боятися. Усі троє менталісти, причому один дуже сильний. Це завдяки йому вони потрапили до палацу лише за два переходи. Спочатку вийшли на Шардені у відповідній точці, а потім під контролем шарденців перебралися на Сайгар. Можливо, якщо Тарісу заманеться відвідати вільних, він також скористається подвійним переходом, щоб не витрачати зайвих сил. Першим, хто познайомився з гостями, був Лотар. Він зустрів їх по праву хазяїна палацу. Він же переказав Тарісу свої враження від цієї зустрічі. З першої ж хвилини найсильніший із зайд кинувся в ментальну атаку. Не на Лотара, ні. Гостя відлякало дивне пристосування на носі екс-правителя. Він спробував взяти в обіг секретаря, який був тут присутній. Проте старий був не в тім'я битий. Він розпочинав свою кар'єру ще за Янтара і за довгі роки служби на таких от спробах драконів з'їв. Він виставив перед собою величезну ментальну дулю і продовжив займатися своїми справами. На цьому прибулець вгамувався. Але це не означало, що він не продовжить своїх спроб, коли знайде більш придатний об'єкт для атаки. А найбільш привабливими з тих, хто повинен брати участь у зустрічі, були двоє. Харід, який знав масу технічних секретів і був повністю позбавлений ментального дару, і Кейтар, який добре розумівся на політичних справах і практично не мав захисту.
Цим питанням Таріс і перейнявся насамперед. З Харідом він просто домовився. Вирішили, що аймірець залишиться вдома. Кейтара ж сховати не вдасться. Він зараз офіційний спадкоємець. Друга після Таріса людина, що успішно пройшла випробування Таром. Таріс запросив Кейтара до себе, переконався зайвий раз, що із захистом у нього, як і раніше, погано, і зробив те, що давно збирався. Подарував братові Маринку в лапках. Блок, створений підсвідомістю Тібора, був найсильнішим з усіх, що Тарісові доводилося зустрічати. Він – творіння іншого світу. Тут, на Таріоні, його ніхто не зможе подолати, крім самого Таріса, звичайно. Заганяти блок глибоко, як це було у Тібора, Кейтарові не потрібно. Достатньо залишити його на поверхні і навчитися домовлятися з дівчиськом. Брат виявився дуже сприйнятливим реципієнтом. Через кілька хвилин Маринка співала свою приставучу пісеньку і скакала через мотузок перед кожним, хто намагався пробитися у свідомість Кейтара. Покликані спеціально для тестування Лотар з секретарем, на цей раз з іншим, молодим та більш сильним, хвилин із 10 намагалися обійти блок. Не вийшло. А коли секретар вирішив зіштовхнути дівчинку з дороги, вона несподівано хльоснула його скакалкою, зробленою аж ніяк не з ниток, а з якогось пружнього полімеру. Атаку він відразу ж припинив, скрикнув від болю і відсахнувся. Потім довго стояв, закриваючи обличчя руками. А коли прийшов до тями, всі побачили на його щиці червону смугу. Від ментального впливу на шкірі агресора появилася стигма. Такого Таріс і сам не очікував. Виходить, скакалка – це зброя? Ось тобі і дівчинка з бантиками. Дурня, що перевищив свої повноваження, було трохи шкода, та хто ж йому винен? Лотар був вражений ефективністю захисту. Він поплескав потерпілого по плечу і пообіцяв компенсацію за збитки.
Переговори тривали до глибокої ночі. Проте жодних результатів не принесли, тому що посланці не були уповноважені ні на що. Лотар мав рацію. Вільні з'явилися виключно на розвідку. І Таріс у своїх припущеннях не помилився. Найсильніший з прибульців, він виконував функції секретаря глави місії, одразу ж поткнувся до Кейтара. Інші ентари його не зацікавили. Кейтар молодець, впорався чудово. Вивів менталіста з ладу на весь час переговорів. Він легко впустив прибульця у свідомість, а потім нацькував на нього Маринку. Захисниця спрацювала по повній. По мордяці, звичайно, зухвальця не хлистала, але скакати через мотузочку навчила. Так він і підстрибував періодично на своєму стільці, уп'явшись у блакитні очі спадкоємця, поки Таріс і Лотар обробляли його співвітчизників. Ніяких цікавих відомостей з гостей витягти не вдалося. Хіба що зайвий раз підтвердили, що остання пандемія мала штучне походження і зародилася на вільних островах. Той тип, що дістався Лотару інформацією про зараження, володів в мінімальному обсязі, але подумки називав епідемію біологічною атакою і дуже боявся, що нинішній візит завершиться для них так само невдало, як і попередній напад, тобто величезними втратами для самих вільних. Розумний чолов'яга. Якби Лотар мав трошки менше політично-дипломатичного досвіду, то не втримався би і з задоволенням випатрав би йому усю голову. Після перемовин гостей запросили розділити з господарями їжу. Новий звичай, встановлений Тарісом. А за столом пояснили вербально, а не ментально, що згодні на співпрацю, але лише зі справжніми дипломатами, і контролювати будуть кожен рух прибульців. Додому Таріс повернувся майже під ранок. Еліна спала, проте прокинулась, тільки но він увійшов. Тобто чекала навіть уві сні і дуже хотіла побачити. Хвиля ніжності затопила свідомість. Він нахилився над дівчиною і легко торкнувся поцілунком її вуст.
Втомився? Сонно запитала вона. Голодний? Як все пройшло? Все добре. Втомився, звичайно, ні, не голодний. Повечеряв у палаці. Спи, зараз прийду. Він встав і рушив у ванну. А вихідний дали? Донеслося йому вслід. Звичайно, усміхнувся Таріс. Тихе зітхання, сповнене задоволення. І Еліна знову спить. А на серці Таріса так хороше, наче й не було тяжкого, неприємного дня. Коли Ліна вперше почула про джерело, вона вирішила, що це щось ефемерне, реально не існуюче, що стосується місцевої релігії чи філософії. Тим більше, що на запитання, де знаходиться джерело, Таріс відповів: у всіх по-різному, це залежить від людини. В одного далеко, в іншого близько. Місцеві релігійні засади їй нав'язувати ніхто не збирався. Ось Ліна і не стала прискіпуватися. Треба буде, розуміння прийде саме собою. У реалі джерело відображала чаша, досить грубо витисане з каменю синього кольору. Відполірованою до блиску була лише внутрішня поверхня посудини, зовнішня ж рясніла нерівностями, подряпинами і сколами. Стояла ця чаша зазвичай на столі, тому Ліна дуже здивувалася, коли побачила її на великому гладкому камені посеред абсолютно круглого приміщення. Як вони з Тарісом опинилися тут, вона не зрозуміла. Спали ж неначе на ліжку, і сорочка її поділася невідомо де, та чомусь це не дивує. У залі, де стіни тонуть у різнобарвному тумані, а на стелі виблискують величезні зорі, інакше і не буває. А може, не існує жодної зали і стелі немає також? Може, це таріонське небо виглядає так, там, де воно не приховане небесним серпанком, десь далеко-далеко, за обрієм, де зараз ніч. Навколо було дуже гарно і цікаво, але бажання задаватися питаннями у Еліни швидко зникло, витіснене іншими потребами, набагато сильнішими та абсолютно приземленими.
Тепер вона не дивилася на зорі. Їй хотілося дивитися на Таріса. І не лише дивитися. Тілесне збудження охопило її, варто було побачити коханого у тому самому бойовому стані. Все, що сталося з нею напередодні, після того, як з Таріса злетів його блок, повернулося знову, наче й не було перерви майже в добу. І тепер їй не потрібні були залицяння, зізнання чи поцілунки, тільки він, цілком і повністю, і негайно. Сповнена невимовного бажання, вона потягнула коханого до каменя, вляглася поруч із чашею і повністю розкрилася назустріч чоловікові. Він не зволікав. Бажане проникнення вона відчула відразу. Дуже здивувалася. Брехню, виявляється, пишуть у жіночих романах. І хто вигадав казку про те, що це боляче? Незвичайно воно, звісно, і зовсім не відчувається обіцяної насолоди, але зовсім не боляче. Чи це тільки їй так пощастило, а інші просто не мали такого чудового чоловіка? Тоді всі радощі ще попереду. А поки нехай буде так, вона згодна почекати. А в наступну мить знесло дах. Не у неї, у Таріса, але хіба є різниця, якщо ти з чоловіком одне ціле? От і лежала Ліна, приголомшена чоловічою насолодою, і вбирала у себе все те захоплення, що наповнювало його. Ще через деякий час захоплення змінилося відчуттям вселенського спокою, що наситило кожну клітинку тіла. І тепер Еліна, якби запитали, могла б з упевненістю сказати, що їй знайоме почуття істинного блаженства. А потім стало мокро і не надто зручно, жорстко та тяжко. Камінь є камінь, і Таріс нелегкий. Ліна порухалася, і чоловік, тепер вже чоловік нарешті, одразу ж відпустив її, приліг з іншого боку чаші. Білий камінь зберіг усі свідчення їхнього кохання. Рубін і перли, казала Шехерезада. Поетично, звичайно, але все ж таки виглядає не дуже. Сюди ж після них інші люди прийдуть, треба поприбирати, думала Еліна. А Таріс дивився на забруднений камінь з особливим благоволінням, наче чекав чогось. І раптом З центру чаші вдарив фонтан. Він відразу ж опав, наповнивши ємність до країв. Ліна на якусь секунду відволіклася на нього, а коли знову подивилася на камінь, той був чистий. З тієї хвилини, як вони опинилися в цьому залі, Таріс не промовив жодного слова. А тепер сказав: «Джерело прийняло нашу жертву. Гріх Янізи та Рейтара спокутувано. Відтепер Таріон має майбутнє. Але перша вода належить нам. Випий, скільки захочеш. І я теж». Вода у чаші стояла куполом. Чи то поверхневий натяг був тут таким сильним, чи ще якісь чудеса коїлися. Ліна вдивлялася у воду, дивилася, а потім підняла здивований погляд на Таріса. Як випити? Там же рибки плавають. Рибки? Здивувався він. Так, маленькі такі, різнокольорові, яскраві. Ось у них, бачиш, плавнички і хвостики прозорі. У тебе вражаюча фантазія, задумливо промовив Таріс. А я бачу лише енергетичні іскри. Тобто пити можна? Я нікого не проковтну? Пий, це енергія життя. Вона припала губами до краю чаші, яка тепер зовсім не здавалася грубою, бо синій камінь на зовнішніх нерівностях і сколах мерехтів і переливався, наче дорогоцінний. Вода виявилася такою смачною, що Ліна пила, заплющивши очі від задоволення. Пила і не могла напитися. А коли все ж таки розплющила очі, виявилося, що вони з Тарісом знову у спальні, лежать на своєму ліжку, а важка чаша стоїть між ними, загрузнувши у м'якому матраці. І якби не вода, що височила над нею куполом, та не відчуття розпирання поміж ніг, це ж треба як довго зберігається, Ліна подумала б, що похід до джерела їй наснився. Свято, що завершує одруження, відбулося через 3 декади і зібрало неймовірну кількість народу. Усі хотіли подивитися на Тару і на мирянку і дізнатися, що за нові звичаї вона принесла на Таріон.
До шлюбної арки пропустили далеко не всіх охочих. Критерій відбору був один – відсутність у гостя будь-якої зброї. Ті, хто не побажав відмовитися від одвічного таріонського права на клинок, нового обряду не побачили. Заквітчену арку встановили на галявині, до якої вела широка алея. Під аркою молодих чекав мудріший Айкіт. Гості розташувалися по обидва боки алеї. Спереду, біля поляни, Лотар, Гаяна, Вальтен, Тонар і Айда з дітьми. За ними ентари 9 островів та голови шляхетних родів з усіх домів. Стандартний набір гостей, що запрошувався на кожен великий захід. А за ними решта – чоловіки, жінки, дорослі та діти. Для безпеки, щоб не трапилося жодної тисняви і взагалі нічого непередбачуваного, задіяли, окрім звичайної палацової варти, ще й 200 менталістів з колиски, мудріших, студіозусів та старших школярів. Еліна пропонувала надрукувати спеціальні програмки для глядачів, в яких пояснити, що і як відбуватиметься. Але з'ясувалося, що відсоток письменного населення серед таріонців не дуже високий. Тому в обов'язки студіозусів входило ще й пояснювати людям, що означає те чи інше дійство. Добре, що всі молоді менталісти були присутні на репетиції одруження і тепер вважалися знавцями нового обряду. Коли на алеї з'явилися Таріс та Кейтар, гості розступилися, утворивши прохід. Обидва брати беззбройні. На голові Таріса вінець. Гості дивляться на них, навіть розмови стихли. У тиші чийсь голос розноситься далеко і здається особливо гучним. А казали, що Тар зжерли дракони. Завжди знав, що це брехня. Правитель зі спадкоємцем підійшли до арки, повернулися обличчям до глядачів. Гучний гомін сповістив про появу Люсьяни. Люди цікавляться, що відбувається, адже це не Тара. А студіозуси відповідають, пояснюють земний звичай. Ф'яма в світло-рожевій сукні незвичайного крою, з рожевою мантильєю на голові, йде до арки, розсипаючи перед собою квіткові пелюстки.
Усі дивляться на неї, зачаровані незвичайним дійством. І ніхто не помічає появи Еліни. А вона вже стоїть наприкінці алеї, під руку з Гайсаром. Спочатку передбачалося, що Еліна піде до арки сама, слідом за Люсьяною. Однак цього ранку сценарій довелося терміново змінити. Бо Тару після сніданку знудило. Ось такий подарунок долі до дня одруження. Тарісові від радості аж розум замкнуло. Він ходив по острівцю, весь час посміхався і мало не співав. Тішився, наче дурник, нездатний приймати рішення, прокоментував Гайсар. Бо саме йому довелося брати на себе ініціативу і все міняти. Він сказав, що наодинці Еліну ні за що не залишить, супроводжуватиме аж до самої арки. Мало що може статися по дорозі, адже вагітні, буває, і не притомнюють. Еліна з ним несподівано погодилася. «Будеш весільним батьком», – сказала вона. Щойно Люсьяна встала поряд з Кейтаром, Еліна та Гайсар ступили на алею. Музиканти, їх не було видно за натовпом, заграли всім відому мелодію, яку Еліна, коли вперше почула, назвала незрозумілим словом «штраус». Натовп на галявині завмер, витягуючи шиї. Вона була прекрасна, в блискучій срібній сукні та перламутрово-білому серпанку, з маленьким букетом у руках та квітами у зачісці. І всі справді дивилися на неї, а Кейтар навіть гикнув від надлишку емоцій. «Люсь, хочу, щоб у тебе теж була така сукня», – сказав пошепки він. Лотар стояв серед родичів Таріса і дивився на своїх синів. Ось Гайсар веде іномирянку до чоловіка. Ось Таріс бере її за руку. Ось Кейтар переглядається з Люсьяною. Троє братів. Вони сім'я. Але його Лотара заслуги в цьому немає. Своєю єдністю брати зобов'язані вчителям. І найбільше, звичайно, Айкиту. Ось він, Айкит, стоїть під аркою у своєму білому одязі. Колись давно пандемія відібрала у нього дружину і ненароджене дитя. Але він підхопив те, що сам Лотар відкинув без будь-якого жалю. Кволе немовля, яке стало в результаті найсильнішою людиною планети. Ось такі жарти долі, якби хто знав.
Айкіт приймає клятву. Іномирянка вимовляє її першою, своєю мовою. Таріс повторює на Таріоні. Дивно, що він поступився її лідерством у цьому питанні, але їм видніше. Хороша клятва – бути поруч, зберігати вірність, любити та оберігати. У горі та радості, у багатстві та бідності, у хворобі та здоров'ї, доки смерть не розлучить нас. Смерть розлучила Лотара з його Вайдорі, але, звичайно ж, він сам винен, що не впізнав у Теїзі своєї єдиної, не надав їм другого шансу. Бабку треба було слухати, а не підкорятися своїм бажанням. Але тоді не було б Кейтара. Трьох синів подарувала зоряна матір Лотарові, і кожного з них він примудрився зрадити. Сумний результат прожитих літ. Але які там його роки? 49. Це навіть не половина життя. Чи не спробувати розпочати все спочатку? Кейтар подає Тарісу обручку, і той надіває її на палець своїй дружині. Потім вона те саме робить із ним. Дивний звичай, і були б хоч кільця примітними. Та ж ні, такі собі тонюсінькі обідки. Таке надінеш і перестанеш помічати відразу. Дуже дивний звичай. Але гості спостерігають за тим, що відбувається, з надзвичайною цікавістю. Напевно, вже завтра ювеліри зароблять на обручках цілі статки. А от привселюдний поцілунок – це добре. Оце сила ментального впливу у Таріса. Глядачі в момент підхопили приклад молодих. Навіть Вальтен, старий драконисько, цілує свою Гаяну і спинятися не збирається. Так через 28 декад молодий Тар підраховуватиме неабиякі демографічні прибутки. І насамкінець щось зовсім немислиме і веселе. Іномирянська весільна гра. Айкіт просить підійти до арки незаміжніх дівчат. Погоджуються далеко не всі, але кілька десятків, переважно дівчатка років 13-14, все ж таки виходять на галявину. Сенс гри простий. Тара кидає свій букет дівчатам. Та, що впіймає його, вийде заміж раніше за всіх.
Кількість учасниць миттєво зростає у кілька разів. Це ж треба, як усі заміж хочуть. Люсьяна в цьому натовпі загубилася. Шансів зловити букет у неї практично немає. Але вона все одно тягне руки вгору, як і решта претенденток. Еліна повертається до натовпу спиною та кидає букет через голову. Тієї ж миті він опиняється в руках у Ф'ями. Дівчата розчаровано виють. Таріс усміхається, Кейтар щосили намагається зберегти незворушність. І, здається, крім Лотара, ніхто нічого не помітив. Портал Айкіта був, як завжди, вивірений з математичною точністю. Ну, от і все. Молоді вклонилися мудрішому і гостям і зробили крок у арку в своє нове життя. Далі буде. Друзі, хто не встиг, запрошую підписатися на канал. Так ви не загубите продовження книги. Дякую усім, хто підтримав мене підпискою, вподобайками та коментарями. Прошу також допомогти мені розповсюдити це відео і поділитися ним з вашими друзями. Текстову версію книги можна знайти на літературній платформі Букнет за посиланням, що наведено під відео. До зустрічі! Ваша Єва Ромік.